24 вересня атакували ударні морські дрони Головного управління розвідки. Ви вже, певне, бачили відео ці у мене в телеграм-каналі. Хто ні, переходьте, дивіться, дуже яскраві і промовисті. Відпочиваючи там активно коментують з усією притаманною їм лексикою, що вони бачать, знімають, фільмують це все. Росіяни не могли їх зупинити, ці безпілотники морські, які йшли до цілі, і вони врешті-решт дісталися відповідних цілей, лунали вибухи. Ну і відомо про те, що внаслідок операції Головного управління розвідки паралізовано роботу нафтоналивного комплексу Транснефті, терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Він розташований поблизу Новоросійська. За словами джерел, там росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема із числа тіньового флоту. Вказані пункти перевалки російської нафти сумарно здатні експортувати 2 мільйони барелів сировини на день. Це справді дуже величезні об'єми. Я сьогодні детально обговорював це зі своїм колегою на каналі Іваном Ступаком, і ми розмірковували, аналізували і робили висновки, чому нині саме українські збройні сили завдали удару по цьому порту. Вже були подібні удари, адже цей порт дуже важливий справді для перевалки нафти російської. Звідси дуже багато і потрапляє на зовнішні ринки, а це гроші у російський бюджет, за рахунок чого фінансується війна Росії проти України. Сподіваємось, що таких атак по цьому порту буде більше. Ну, принаймні, американці нічого не говорять з цього приводу, кажуть, окей, можете бити, і це підтверджує Володимир Зеленський. Сьогодні в інтерв'ю виданню Axios він заявив, що під час зустрічі у вівторок із Трампом він звернувся до нього із проханням надати Україні систему озброєнь, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Він конкретно не називав марки, моделі, модифікації, ракет чи, можливо, далекобійних ударних систем, а сказав дослівно наступне: якщо росіяни атакуватимуть нашу енергетику, Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти щодо енергетики також. Ну, ми вже відповідаємо. Також Зеленський натякнув, що кремлівські чиновники повинні знати, де знаходяться їхні бомбосховища, і каже, їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. Можливо, мова йде навіть і про ті ж самі томагавки, хоча я, чесно кажучи, маю величезний сумнів у цьому, але головне те, що Трамп підтримує удари по енергетиці. Ймовірно, саме тому морські безпілотники вже дісталися і Новоросійська, дуже важливого стратегічного порту для перевалки російської нафти. Ну, а в Європі тим часом звертають більше тепер уваги на пост Дональда Трампа про засудження Путіна і розбирають його на запчастини, аналізують, що ж, власне, хотів Трамп сказати, коли говорив про те, що справді Україна може повернути всі окуповані території і піти далі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сьогодні публічно заявив про те, щоб усі уважніше прочитали між рядками те, що написав Дональд Трамп у своєму посту у мережі Truth Social.
І говорить, Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути усі свої території. Тут, друзі, маленький відступ. Справа в тому, що про це ми з вами на каналі говорили відразу, але європейці воліють не помічати таких деталей. Можливо, помічають, але вголос про них не говорять. Туск тепер на цьому акцентує. І далі він продовжує. Але за цим несподіваним оптимізмом ховається оголошення про меншу залученість США та перекладання відповідальності за завершення війни на Європу. Краще правда, аніж ілюзій, говорить Туск. З ним погоджуюсь на 100%, тому що така дискусія має вестися публічно. І Financial Times пише про те, що європейці справді побоюються, що Трамп готується звинуватити їх у провалі України і більше не вважають його надійним союзником. Так пише, ще раз наголошую, видання Financial Times, звісно, з посиланням на джерела. Європейські чиновники, пишуть журналісти, вважають, що остання заява Трампа про можливість Києва перемогти на полі бою ставить перед ними нездійсненне завдання, яке дозволить Трампу перекласти провину з Вашингтона, якщо Київ зазнає невдачі у війні або не вистачить грошей, звісно, перекласти провину на європейців. Те саме стосується і обіцянок запровадити жорсткі санкції проти Росії, якщо ЄС припинить закупівлю її нафти та запровадить тарифи проти Індії та Китаю. Тому що Трамп чітко сказав: зупиняйте купівлю нафти, газу у Росії, тоді вводьте санкції, і тоді ми разом будемо тиснути на Росію. Європа поки що не хоче цього робити, але Трамп сьогодні зателефонував Орбану навіть. Про результати цієї розмови я вам ще обов'язково буду тут розповідати, тому не перемикайтеся. І один європейський чиновник зазначив, що підпис Трампа усім удачі під його постом у Truth Social рівносильний акту передачі справ. Мовляв, займайтеся тепер ви, європейці, цією війною. Інший європейський чиновник заявив, всі бачать, що він усувається. Так, і Трамп потроху перекладає відповідальність із себе на інших, в тому числі і на Ердогана, з яким він сьогодні зустрічався, друзі. І Трамп та угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан провели телефонну розмову буквально наступного дня після того, як Трамп заявив, що буде тиснути на угорського прем'єра, щоб той припинив купувати російську нафту. Таке повідомлення зробив сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Але він більше нічого не повідомив. Він сказав так, вони про це говорили. До чого домовилися, яка була риторика, який був тон, що відповів Орбан, невідомо. Просто констатація факту. Ну, ймовірно, що Трамп не дуже підбирав слів, коли говорив із Орбаном саме про це. Ну, а Орбан не готовий сьогодні однозначно відповісти «ні» на такий дзвінок Трампа, оскільки це офіційне повідомлення. Раніше всі повідомлення про телефонні розмови між цими двома політиками були на рівні зливів у пресу. І конкретно Угорщина не підтверджувала контакти, хоча лист був від Трампа так дійсно Орбану, в якому він виказував йому підтримку. Ну а тепер тон розмови, знову ж таки скажу, поки що невідомий. Будемо дивитися, якою буде реакція угорського уряду трішки згодом.